Знаєш, так, Володя, я на тиждень їду відрядження а? і попрошу, щоб я, коли вернусь, не було як минулого разу. Як? Що я застала не хату, а конюшню? Боже, коня до хати привів. Що до такого? Слухайте. Я... Морду закрий. Значить, слухаєш сюди. Кімнату, провітрюєш два рази в день і в хаті не курити. Нафіга тоді провітрювати. Щоб діти дихали свіжим повітрям. А! До речі, про дітей. Молодшого кожен ранок водиш в садок. Добре. В який? В той, що він ходить. Він дорогу знає, просто йди рядом. Як барсік. Як барсік! Але не обов'язково ставати під кожне дерево. Старшого не води старший сам ходить. В садик? В школу. А -а -а. Великий вже. Викладає вже. І кожен день ми мало. Та я вмію ти? Нашого малого! двох Слухайте. Значить, поїді. Будь ласка, Морозилка. Перша полка на лисники, друга вареники, третя пельмені. Ясно? Ясно. Повтори. Закуска в холодильник. Слухайте. Борщ на платі. Якщо скисне, ну. Зразу береш кастрюлю, виливаєш в унітаз і тут же спускаєш воду. Щоб не було як минулого разу. Як? Що я приїхала, підняла кришку, а він на мене дивиться. Нічого тобі не казав. І вазони. Володя. Кожен день підливай вазони. Я підливаю водою. А! Ой.